Мені здається, що те, що Трамп відповів так, що вони зацікавлені, це була ще одна сенсація. Що ти думаєш про це?
О, про дрони мене є дуже багато цікаво чого розповісти. Я записала ті заяви, які Зеленський дав під час цієї закритої зустрічі в Організації Об'єднаних Націй. Не в, а поза нею, а після зустрічей в ООН в рамках Генасамблеї. Він там згадував про дрони, але згадував в іншому контексті. Він сказав, що домовились про співпрацю з Сполученими Штатами Америки. Принаймні, він сказав, що ведуться ці перемовини, буде саме угода про закупівлю в України дронів і фінансування виробництва дронів в Україні. Тому що, які би дрони Сполучені Штати Америки не виробляли, вони не є випробуваними в таких умовах, в яких зараз виробляються ці, випробовуються, виробляються дрони в Україні. В Україні перейшли на оптоволокно, і чого в Штатах поки що не роблять, вони поки що не адаптувалися до цих реалій, які дуже швидко змінюються на полі бою в Україні. Сполучені Штати в цьому сенсі насправді відстають. І це та додана вартість, яку може запропонувати Україна. Мене насправді відповідь Дональда Трампа цієї п'ятниці трошки збентежила, тому що вона звучала так, що наче вони не так вже й зацікавлені. Він сказав, що Сполучені Штати і свої гарні дрони виробляють, і в нас є і так вже чудова співпраця в сфері дронів з Ізраїлем. Зараз політика Трампа буде робити усе, щоб не роздратувати Путіна і щоб мати цю зустріч. І відтак, коли він трошечки відійшов в бік під час запитань по дронам і співпраці з Україною в дроновій сфері, я можу це також списати на той факт, що він зараз готується до зустрічі з Путіним, і він не скаже нічого такого, що може роздратувати Путіна.